Сьогодні хочу показати вам TronMiningFarm, британську інвестиційну компанію, за допомогою якої ви можете заробляти trx. На сайті їхньому ви можете прочитати, що таке TronMiningFarm. Коротко кажучи, це інвестиційна компанія, займається як криптомайнінгом, криптоінвестуванням. У компанії у тих адмінів є досить великий досвід у е, крипті. З дві тисячі вісімнадцятого року вони вперше відкрилися. Тут на цьому сайті, на, цю, на цій платформі вони представляють нам заробіток е, криптовалюти trx. Криптовалюти trx. Хочу наголосити, що платформа, платформа працює вже досить довгий час, вже більше ніж два роки. І вже більше ніж два роки вона не просто працює, вона виплачує. І виплачує не за годину, не за два, не за три. Блін. Вивід відбувається. Вивід відбувається просто за лічені хвилини. Я потім вам все покажу. Щоб зареєструватися, ми нажимаємо на Sign Up. Заповнюємо всі дані, які необхідно. Підтверджуємо капчу і натискаємо Register. Після того, як ми зареєструвалися, нам потрібно поповнити, поповнити trx або іншу криптовалюту. Зараз покажу, як це зробити. User Area. Нажимаємо User Area. Попадаємо ось на такі от, на таку от сторінку. Щоб зробити депозит, нам потрібно е, нажати ось сюди на Make Deposit. Вот. Ви нажим, тепер дивіться, тут зразу вибирається, які є е, тарифні плани майнингу. Їх є досить багато. Ну як багато? Ну, є достатньо, я вважаю. Перший тарифний план е, є на період десять днів, мінімальний депозит двісті trx. Е, в день буде виходити прибуток двадцять два і два trx. Ніяких е, податку немає на вивід. Тобто ви виводите без комісії. Другий тарифний план, мінімальний депозит п'ятсот trx. Період тридцять днів. І так само, ну, чуть більше, в день буде виходити двадцять два і п'ять trx. Третій тарифний план, там вже більший депозит, тридцять днів, ну і так далі, ви можете подивитися. Тепер дивіться, для того, щоб зробити депозит, ви повинні спочатку оприділитися, який тариф ви будете вибирати. Якщо ви хочете вибрати самий перший тариф, я вважаю, він самий оптимальний, я його і вибирав. Ви отут нажимаєте на Ставите галочку на цей тариф, наприклад. Так? Тепер ви вибираєте платіжну систему. Поповняти можна тут не тільки T R X, можна поповняти інші криптовалюти. Litecoin, Dogecoin, Ethereum, Bitcoin, Tron. Це мені дуже подобається, що тут є платіжна система така не е, однотипна, а різноманітна. Bitcoin Cash і так далі. Коротше, е, вибираєте платіжну систему, яку, через яку будете поповняти. Я поповняв через Tron, оскільки е, на Tron є дуже маленька комісія. На відміну від Ethereum, коли ви вводите, там велика комісія, Bitcoin, а у Tron вона маленька. Щоб поповнити, де там Tron, нажимаємо Payment, Payment System. Тепер нажимаємо Spend. Копіюємо отут це от посилання. Копіюємо це от посилання і пересилаємо двісті T R X у мережі T R C двадцять, звісно. Після того, як ви перевели, у вас автоматично вже буде запуститься майнинг цієї машини. У вкладці Your Miners можна зразу побачити наш е, тарифний план, нашу машину на десять днів. Я поповняв, я вже два рази виводив. Скріни, до речі, скріни виводу от перед вами. Профіт я вже зробив сорок чотири T R X за два дня. Також хочу сказати, що за реєстрацію вам дають десять T R X, які вкладуться під стейкінг на двісті днів. От. На двісті днів кладуться під стейкінг. У мене вже профіт нуль один. Ну, я вважаю, щоб нормально заробляти, треба вкладати. Я так вважаю. У вкладці Earning History ми можемо побачити всю нашу історію від історію депозиту, виводи, бонус, бонуси і заробіток наш. Бачите, в день виходить двадцять два і два T R X, що приблизно дорівнює одинадцять процентів. Бачите, одинадцять процентів тут отакий от високий відсоток. Но платформа виплачує, і це не може не радувати. Реферальна система. Реферальна система тут п'ять процентів. Копіюєте посилання у ваше, запрошуєте рефералів, і за рефералів ви будете отримати п'ять процентів від їхнього заробітку, що також досить непогано. Тепер покажу, як тут виводити. На User Account нажимаємо, далі нажимаємо Withdrawal, ось сюди. Вибираємо платіжну систему, яку, яку ми хочемо вводити.
Так, у мене я вводжу на trx. Нажимаю Select. Ну, у мене зараз не нажимається Select, оскільки недоступно, е, в мене нуль зараз trx. Коли в мене буде trx на балансі, я зможу нажати на Select, ввести любу суму, Request і все. Автоматично у нас виведеться trx. Один із найкрутіших способів заробітку на цій платформі — це є Bounty програма. Де там меню наш пише, пише, де там, де там пише меню, ми можемо зайти у цю Bounty програму. І за Bounty програму ми можемо отримати аж до п'ятдесяти тисяч доларів. Так, це, це багато, я вважаю. Але, щоб зробити п'ятдесят тисяч доларів, ми повинні виконати абсолютно всі завдання. Так от, дивіться, які тут є завдання. Завдання соціального типу. Ви поширюєте оцей от проект у соціальних мережах Telegram, Twitter, Facebook, YouTube, WhatsApp, на форумі. І за це ви отримуватимете винагороду. Мінімальна, бачите, тут нуль один долар. Ну, це прям мінімально. Так що, якщо ви не хочете сюди вкладати, то ви можете заробляти от на, на отих от bounty програмі. Ну, хочу зауважити, що тут є завдання такого типу, що вам потрібно показати ваш депозит у цю платформу і ваш вивід з цієї платформи. Тому, щоб заробляти в bounty програмі, все-таки, думаю, треба сюди вложитися. На сайті також публікуються останні новини. Отут News нажимаємо, і ми можемо прочитати останні новини самого проекту. І також вони публікуються і в їхньому телеграм-каналі, де там, ну, досить багато таких, досить багато людей. Так от, що хочу сказати. Останні новини проекту. Залучили вони вже один мільйон інвесторів. сорок мільйонів, сорок мільярдів trx було е, інвестовано сюди. І двадцять дев'ять мільярдів trx було звідси виведено. Чому такі великі суми, ви скажете? Тому що вже платформа довго працює. Платформа довго працює, інвестори зацікавлені в цьому, високий досить, досить заробіток, швидкий вивід. Ну, я вважаю, це, ну, не з найкращих проєктів, які я взагалі бачив на даний момент. Також у них є своя е, підтримка. Ось сюди нажимаєте, можете почати чат із адміном цього проєкту. В телеграм-каналі, бачите, у них група є. Якщо ви зацікавлені в заробітку, в онлайн-заробітку, я вважаю, що ви можете сюди закидати гроші, не боятися. Але пам'ятайте про ризики, пам'ятайте про те, що платформа не буде жити вічно, тому що це все-таки хай-проект. Бажаю вам багато заробляти та до нових зустрічей!